If we can open to Exodus.
Відкриємо книгу Вихід.
Exodus chapter 12.
Вихід, 12 розділ.
And if we can just read verse 7
Прочитаємо вірш 7. І нехай візьмуть тієї крови, і нехай покроплять на обидва бокові одвірки, і на одвірок верхній у тих домах, що будуть їсти його в них.
and jump down to verse 12 and 13.
І вірш 12 і 13. І перейду я тієї ночі в єгипетськім краї, і повбиваю в єгипетській землі кожного перворідного від людини аж до скотини. І над усіма єгипетськими богами вчиню я суд, я Господь. І буде та кров вам знаком на тих домах, що там ви. І побачу ту кров і обмину вас. І не буде між вами згубної порази, коли я вбиватиму в єгипетськім краї.
You see that we see here that God was going to deliver a sinful people
Ми тут бачимо, що Бог збирався визволити грішних людей
out of bondage,
з рабства, slavery,
out of slavery, bondage, out of being bond,
з полону, з рабства,
and out of judgment, out of <laughs> bondage, out of slavery, out of judgment.
з полону, з рабства, з суду.
And he was going to do this in a very great way.
І він збирався зробити це в дуже величний шлях.
And from before this time,
Перед цим часом
he was already doing great miracles and preparing for this moment.
він вже робив великі чудеса, приготовлюючи до цього моменту.
And one of the things, how he was going to deliver these people,
І одна з речей, як він збирався визволити цих людей,
these sinful people,
цих грішних людей,
was by them putting the blood of the lamb on the door.
це в той шлях, що вони повинні були покропити кров'ю свої двері.
God was going to deliver a sinful people
Бог збирався визволити грішних людей з полону, рабства, суду
out of bondage, slavery, judgment, By them putting the blood of the lamb on the door.
Через те, що вони кров агнця повинні були нею помазати двері, одвірки.
And this is what he says in verse 13.
І ось що він говорить у вірші 13.
And when I see the blood, I will pass over you.
І побачу ту кров, і обмину вас.
That's what God needed to see.
Це те, що Бог повинен був бачити.
Not your good works,
Не ваші добрі справи.
not how nice you are,
Не те, наскільки ви є гарними.
not you helping your neighbors.
Не те, чи ви допомагаєте своїм сусідам.
All good stuff. That's all good stuff.
Це все хороші речі.
But that's not going to take you out of bondage,
Але це не забере вас з полону, з рабства чи з-під суду.
out of slavery, or out of judgment. I will not deliver you from this.
Це не визволить вас від цих речей.
God had to see the blood.
Бог повинен бачити кров.
And by him seeing the blood,
І через те, що Він буде бачити кров,
he says, I will pass over you.
і бачачи кров, Він говорить: обмину вас.
And the plague shall not come upon you to destroy you.
І не буде між вами згубної порази.
God needed to see the blood.
Бог потребував бачити кров.
And what a great delivery took place.
І яке величне визволення сталося.
A great delivery took place this day at this moment
Величне визволення сталося в той день, в той момент,
when God saw the blood
коли Бог бачив кров,
and the judgment of God did not fall on those people
і Божий суд не впав на тих людей,
when he saw the blood.
коли він бачив кров.
But what about my good heart?
А як стосовно мого доброго серця?
What about your good heart?
Що стосовно вашого доброго серця?
That's not what God's looking to see.
Це не те, що Бог дивиться, на що дивиться, щоб побачити,
To deliver you from judgment.
щоб визволити вас від суду.
Your good heart is good.
Добре, ваше добре серце – це добре.
Maybe if I'm in some trouble,
Можливо, якщо я буду в проблемі,
<laughs> I would really appreciate your good heart.
я дійсно буду цінувати ваше добре серце.
Nothing wrong with this.
З цим немає нічого неправильного.
But it will not deliver you from judgment.
Але це не визволить вас від суду.
It's a confusion that we have.
Це заплутання, яке ми маємо.
We as sinful people have this confusion.
Ми, як грішні люди, маємо таке заплутання.
I didn't do anything too bad.
Я не зробив нічого такого занадто поганого.
I try to be nice to these people.
Я стараюсь бути добрим з цими людьми.
I help the needy.
Я допомагаю тим, хто в потребі.
All nice stuff.
Все це гарно.
And again, I stress, if I'm in need, <laughs> I hope you have a good heart.
І знову ж таки, я підкреслюю,
<laughs>
якщо я в потребі, надіюсь, ви будете, якщо я буду в потребі, надіюсь, ви будете мати хороше серце.
But that will not deliver you from judgment.
Але це не визволить вас від суду.
God says
Бог говорить
to these people that he must see the blood,
цим людям, що він повинен бачити кров.
and by seeing the blood, then he will pass over you.
І бачачи кров, він омине вас.
That means judgment had already taken place
Це буде означати, що суд вже стався.
because you demonstrated by having the blood
Ви продемонстрували це, маючи ту кров,
that's on the door, around the doorpost.
яка на дверях, на тих одвірках.
And a lot of people
І багато людей
want God to look over their sins, to pass over, look over,
хочуть, щоб Бог оминув їхні гріхи
because of their good heart,
через їхні добрі серця,
because they didn't do something so bad,
через те, що вони не зробили аж такого поганого,
because other people are worse.
через те, що інші люди гірші.
They may be right,
І, можливо, вони праві.
but they're not right about what God's doing.
Але вони не праві стосовно того, що Бог робить.
God just says one thing.
Бог говорить одну річ.
When I see the blood, I will pass over you.
Побачу ту кров і обмину вас.
And that has not changed
І це не змінилося
till today.
до сьогоднішнього дня.
God still needs to see the blood.
Бог все ще повинен бачити ту кров.
So should we all cut our wrist
Чи повинні ми різати вени?
so blood can come out? Cut our wrist and
Зап'ястя, щоб кров виходила?
maybe touch each other so we can be blood brothers?
Можливо, якось торкнутися тим порізом один одного, щоб ми стали кровними братами.
Doesn't work that way.
Це не так працює.
That will not get us from being not judged.
Це не визволить нас від того, щоб ми не були засуджені.
It will not deliver us.
Це не визволить нас.
But God still needs to see the blood.
Бог все ще повинен бачити кров.
Not your blood, not my blood.
Не вашу кров, не мою кров,
Not the priest's blood,
не кров священника,
not a good person's blood.
не кров хорошої особи.
He needs to see the blood of the Lord Jesus Christ
Він повинен бачити кров Господа Ісуса Христа,
for him to be satisfied
щоб Він був задоволений
that judgment has been paid.
тим, що за суд було заплачено.
Now the question is,
Питання наступному.
do you have that blood?
Чи ви маєте ту кров?
You need to ask yourself that question.
Вам потрібно задаватись цим питанням.
Or are you still looking at yourself?
Чи ви далі продовжуєте просто дивитись на себе?
What you can do?
Що ви можете зробити?
Remember,
Пам'ятайте,
God is saying,
Бог говорить,
when I see the blood,
коли побачу ту кров.
and today,
І сьогодні,
what makes all the difference
в чому полягає вся різниця?
is what the Lord Jesus Christ did on the cross of Calvary.
Це те, що Господь Ісус Христос зробив на Голгофському хресті.
When he gave his body
Коли Він віддав своє тіло, свою кров.
and his blood, and it was his death that was taking the judgment of God
І це була Його смерть, яка прийняла на себе Божий суд
for sins,
за гріхи,
for all sins.
за всі гріхи.
Do you have that blood?
Чи ви маєте ту кров?
Don't live another year thinking, I'm still trying to do it myself.
Не проживайте ще один рік, думаючи, що ви самі щось намагаєтесь з цим зробити.
Or just knowing about this and doing nothing with it.
Або просто знаючи про це і не роблячи нічого з цим.
I don't know how many people heard
Я не знаю, як багато людей чуло
to put at this time in the verse that we read,
в цей час, в тому вірші, який ми читаємо,
to put the blood of the Lamb on the door.
щоб треба було окропити кров'ю агнця ті двері.
It makes me wonder
Це заставляє мене задуматись,
if some people heard it,
чи деякі люди чули це,
but they just didn't want to do it.
але просто не хотіли це зробити.
Well, you know what happened?
Знаєте, що сталося?
They were judged
Вони були засуджені.
just because they didn't want to do it.
Просто через те, що не хотіли це зробити.
Maybe they didn't want to Dirty their house.
Можливо, вони не хотіли бруднити свій дім.
Maybe they didn't like the sight of blood.
Можливо, їм не подобався вигляд крові.
Maybe they just didn't see any importance.
Можливо, вони просто не бачили ніякої важливості в цьому.
Maybe they just didn't even believe that God was going to judge them.
А можливо, вони навіть і не вірили, що Бог буде судити їх.
And they didn't do it.
І не зробили цього.
What about you?
Як стосовно вас?
I hope you don't think
Я надіюсь, що ви не думаєте,
that you can do
що ви можете зробити
it on your own
це в якийсь свій шлях.
without the blood of Jesus.
Без крові Ісуса.
Because you can't.
Бо ви не можете.
And God wants you to know this
Бог хоче, щоб ви це знали.
because he says it throughout his word.
Бо Він говорить це впродовж свого слова.
And he says it right here in this verse,
Він говорить тут це в цьому вірші.
how important it is
Наскільки є важливим
for him to see the blood.
для нього побачити ту кров.
And right now, what he has done
І зараз те, що Він зробив,
to deliver us
щоб визволити нас
from our sins, from bondage, from slavery, from judgment.
від наших гріхів, з полону, з рабства, з-під суду.
All of this is because of sins.
Все це через гріхи.
What he has done, what God has done,
Те, що Він зробив, те, що зробив Бог.
is sent the Lord Jesus Christ
Він послав Господа Ісуса Христа,
so he can see the blood,
щоб Він міг побачити ту кров, Його кров.
his blood, judgment being taken,
Суд був взятий.
sin being paid for.
Гріх. За гріх було заплачено.
And it's not your blood that's going to do it.
І це не ваша кров, яка зробить це.
And it's not a good person's blood.
Це не кров якоїсь хорошої особи.
It's not a clergyman, a religious person's blood.
Це не кров якоїсь релігійної особи.
A priest, a bishop, a pastor.
Священника, пастиря,
It's not going to happen.
єпископа, пастора.
Yeah.
Цього не станеться.
It has to be the blood of Jesus.
Це повинна бути кров Ісуса.
Do you have that blood?
Чи у вас є та кров?
Well, I can only hope that you do.
Я можу тільки надіятись, що вона у вас є.
Because if you don't, you do not have his salvation.
Бо якщо ні, ви не маєте Його спасіння.
Here we see that there was a people,
Тут ми бачимо, що були люди,
a sinful people, that put the blood of the Lamb on the door.
грішні люди, які покропили свої двері тією кров'ю.
And do you know what happened?
І ви знаєте, що сталося?
They were delivered
Вони були визволені
from bondage, from slavery,
з рабства, з полону, з рабства,
from the judgment of God.
від суду Божого.
These people were delivered.
Ці люди були визволені.
Now, I want to look at a few generations later.
Хочу подивитися кілька поколінь пізніше,
And if we go to Psalms
якщо ми відкриємо книгу Псалмів,
105.
105.
<clears throat> Psalms 105.
105 Псалом.
And if we read verse 21.
Вірш 21. Forget God. Yeah. Вірш 21. Забули про Бога, свого Спасителя, що велике в Єгипті вчинив.
How important it is
Наскільки це є важливо?
to not forget what the Lord Jesus Christ has done.
Не забути те, що зробив Господь Ісус Христос.
And why would someone forget?
І чому хтось міг би забути?
Only one reason.
Єдина причина.
Because they forgot who they were.
Бо вони забули, ким вони були.
I'm not that bad.
Я не настільки поганий.
I've been doing good all my life.
Я роблю добро все своє життя.
And they think what they have done,
І вони думають, що те, що вони зробили, їхні добрі справи,
their good deeds, their good knowledge,
їхнє добре знання,
their good behavior
їхня добра поведінка,
is good enough.
їй достатньо добре.
It's not what God says.
Це не те, що говорить Бог.
But because they think this,
Але через те, що вони думають так,
how easy it is
як легко це є
to forget the blood of Jesus Christ.
забути кров Господа Ісуса Христа.
Still keeping us in our own sins
Це буде утримувати нас в своїх гріхах,
because we don't know how sinful we are.
бо ми не знаємо, наскільки грішними ми є.
And it says, That they forgot their Savior.
Сказано, що забули свого Спасителя.
They forgot.
Вони забули.
The only way that can happen
Єдиний шлях, в який це могло статися,
is if you forget who you are.
це якщо ви забули, ким ви є.
And here is a people that forgot.
І тут люди, які забули.
How important it is to hear the gospel message
Наскільки важливо є чути Євангелію,
so you don't forget.
щоб ви не забули.
You don't forget why the blood of Jesus Christ had to be shed.
Щоб ви не забули, чому кров Господа Ісуса повинна була бути пролитою.
Not for his sins,
Не за Його гріхи,
but for the sins of those who put their trust in him.
але за гріхи тих, хто увірує в Нього.
Have you done that?
Чи ви зробили це?
Have you put your trust in him?
Чи ви увірували в Нього?
That's why we continue to preach the gospel.
Тому ми продовжуємо проповідувати Євангелію.
Why?
Чому?
So you don't forget.
Щоб ви не забули.
Because many have.
Бо багато так зробили.
Many have forgotten that it is in his blood that we are forgiven.
Багато забули, що це в Його крові ми можемо бути прощені.
Some people think it's in other things.
Деякі люди думають, що це інші речі.
They think we're forgiven by breaking bread.
Що ми маємо прощення через ламання хліба,
They think we're forgiven by baptism.
або прощення через хрещення,
They think we're forgiven by doing something nice or good.
або через роблення чогось доброго чи гарного.
And you know what they forgot?
І знаєте, що вони забули?
It's the blood of Jesus Christ.
Що це кров Ісуса Христа.
How important it is not to forget
Наскільки важливо це є не забути.
who you are.
Хто ти є?
Because breaking bread is not going to help.
Ламання хліба не допоможе.
It's not going to help who you are.
Не допоможе тому, ким ти є.
Baptism is not going to help who you are.
Хрещення не допоможе тому, ким ти є.
Doing good works.
Роблення хороших справ.
None of that is going to take away judgment.
Ніщо з цього не забере суд.
But the blood of Jesus Christ.
Але кров Ісуса Христа.
Many people forget,
Багато людей забули.
and they're still in their sins.
І вони далі в своїх гріхах.
I want to look at one person
Хочу подивитись на одну особу, яка не забула.
who didn't forget. And if we can go to Luke.
Євангеліє від Луки.
<coughs> Luke chapter 1.
Луки, перший розділ.
<clears throat> Luke chapter 1,
Луки, перший розділ,
and if we can read verses 46 and 47.
46 і 47 вірш. А Марія промовила: «Величає душа моя Господа, і радіє мій дух у Бозі, спасі моїм».
Here we see one woman
Тут ми бачимо одну жінку,
who didn't trust in her righteousness,
яка не довірялася своїй праведності,
didn't trust in her religious practice,
не довіряла своїй релігійній практиці,
didn't trust in her own self,
не довіряла сама собі,
but trusted in God,
але довіряла Богові, вірувала Богові,
who was her Savior.
який був її Спасителем.
She didn't forget who she was,
Вона не забула, ким вона була.
a sinner
Грішниця,
that needed a Savior.
яка потребувала Спасителя.
And what a perfect example we have. Perfect example we have.
Який досконалий приклад ми маємо.
Because she's understanding
Бо вона розуміла,
that the Christ is going to be born,
що Христос буде народжений,
the Savior of the world.
Спаситель світу.
She's understanding that God is fulfilling his promise
Вона розуміла, що Бог виконує свою обіцянку,
to bring salvation,
щоб принести спасіння,
to make a full payment for sins.
щоб зробити повну заплату за гріхи.
Now, I am sure
Я впевнений,
that we know more than she did at this time.
що ми знаємо більше, ніж вона знала в той час.
We know more about the Savior
Ми знаємо більше про Спасителя,
because we know of his blood.
бо ми знаємо про Його кров.
We know of his body being hung on the cross.
Ми знаємо про Його тіло, яке висіло на хресті.
We know of his death.
Ми знаємо про Його смерть.
We know of the full payment that he made for sins.
Ми знаємо про повну заплату, яку Він зробив за гріхи.
She didn't know all this.
Вона не знала всього цього.
But do you know the one thing she did know?
Але ви знаєте одну річ, яку вона знала,
That she needed a Savior.
що вона потребує Спасителя.
She needed a Savior just like you and I.
Що вона потребує Спасителя, як ви і як я.
A Savior for what?
Спасителя для чого?
A Savior from God's judgment upon our sins.
Спасителя від Божого суду за наші гріхи.
As you needed it,
Як ви його потребуєте,
so does she need it.
так само і вона його потребувала.
So do I need it.
Так само і я.
Do you have that Savior?
Чи ви маєте цього Спасителя?
Because remember,
Пам'ятайте,
God's looking for the blood.
Бог, Він дивиться на кров.
God saw a young woman here.
Тут Бог бачив молоду жінку,
That young woman still needed salvation.
молоду жінку, яка потребувала спасіння.
She knew this.
Вона це знала.
He knew this.
Він це знав.
And she put her trust in God's salvation.
І вона вірувала в Боже спасіння.
She put her trust in the finished work of the Lord Jesus Christ.
Вона вірувала в звершену роботу Господа Ісуса Христа.
Have you done that?
Чи ви це зробили?
I hope you do.
Я надіюсь, що так.
I hope you take this opportunity
Я надіюсь, що ви скористаєтесь цією можливістю.
not to forget,
Не забути.
first, who you are.
Спершу, ким ви є.
A person who have sinned against God,
Особа, яка згрішила проти Бога, яка є в полоні, яка є в рабстві,
who's in bondage, who's in slavery, who will experience the judgment of God for their sins.
яка буде мати в досвіді Божий суд за гріхи.
And what is that judgment?
І чим є той суд?
It's an eternal punishment in a place called hell.
Це є вічне покарання в пеклі.
Have you seen yourself like this?
Чи ви бачили себе таким?
Because that's when you understand
Бо це там, де ви зрозумієте,
what Jesus did.
що зробив Ісус.
Why God is looking to His blood
Чому Бог дивиться на Його кров?
to deliver you from your sins.
Щоб визволити вас від ваших гріхів.
God's looking to His blood
Бог дивиться на Його кров,
to deliver you from your sins.
щоб визволити вас від ваших гріхів.
Do you have Him as your Savior?
Чи ви маєте Його як Спасителя?
We see one young woman here
Ми бачимо тут одну молоду жінку,
who didn't forget who she was,
яка не забула, ким вона була.
and she fully put her trust in God, her Savior.
І вона в повноті довірилась Богові, своєму Спасителеві.
She had His salvation
Вона мала Його спасіння,
that was through Christ.
яке було через Христа.
Do you?
А ви?
Let's close in prayer.
Закриємо молитвою.